Ух. Недільний ранок, якраз тільки після тренування, поки сім'я ще відпочиває, я завітав до себе в кабінет, щоб відзняти це відео. Це відео продовження попереднього, яким я поділився вчора, суть якого була про те, як на мене вплинула терапія і які кроки я почав робити, тобто вибирати себе, перестав уникати конфліктів, перестав йти в це, незважаючи на страх, йти і вирішувати, а не уникати. І вчора я поділився тим відео, і вчора відбулася дуже важлива подія, яку я відкладав три тижні. Маленька предісторія, в мене за містом є масажний кабінет, там я приймаю з січня дві тисячі двадцятого року, і я туди їжджу раз в тиждень, в неділю. Ну, так історично склалося. І останнім часом я став там рідше бувати, бо щось все менше людей стало збиратися. І коли я почав аналізувати, я зрозумів, що в мене вже й нема такого вираженого бажання туди їхати. Я почав собі говорити про те, що це тридцять кілометрів звідси, туди важко добратися на таксі, потім назад, вони не хочуть їхати, доводиться піднімати ціну, це економічно невигідно. А, що там у мене ще було? Що, що ж я ще говорив? А, те, що я став багато працювати тут, в цьому кабінеті, виснажуюсь, в мене немає сил, і я почав аналізувати і говорити про всі ці фактори, які присутні, але я не озвучував основного. Я не осмілювався навіть самому собі озвучити, чому насправді я не хочу їхати за місто. Причому їхати до клієнтів, які за цей час стали для мене важливими, цінними. І в нас стосунки склались такі, вони, я б назвав їх сміливо дружніми. І от оце, знаєте, коли а, і стосунки такі дружні, і є така відповідальність, і в той же час відбулись дуже важливі зміни в моєму житті. З'явилась сім'я, з'явилась нова відповідальність, з'явилось бажання більше часу проводити з сім'єю. І от в цьому кабінеті, коли між масажами є перерва, я вже через три хвилинки вдома і можу побути з коханою, з донечкою, поспілкуватись, пограти, будь-що, знову повернутися і продовжити працювати.
І я, коли рівно три тижні назад був в неділю за містом, я побоявся клієнтам це озвучити. Побоявся озвучити істинну причину. І я озвучив те, що перед цим сказав, і кожен сказав, що ну, рішення за тобою. Як вважаєш доречним, так і поступай. Я відкладав це рішення. Відкладав тиждень, другий, поки в мене на днях не прихватило спину так, що я вже ходити зранку, ну не те, що не міг, але було важко. І оце стало сигналом, що, чувак, досить, досить відкладати і йди в то, чого боїшся, але скажи, як є. Чесно, відверто. І вчора я кожному клієнту записав голосове повідомлення. Щиро, відверто про те, що чому насправді я хочу завершити свої поїздки за місто. Я кожному сказав про те, що в мене тепер є сім'я. І я хочу більше часу проводити зі своєю сім'єю, з коханою, з донечкою. І тому більше я не буду приїжджати за місто. Двоє з клієнтів мені відповіли. Віднеслись з розумінням. От, один сказав до зустрічі в новому кабінеті. Час від часу буду заїжджати, хоч це й далеко, тридцять кілометрів. А інший – сім'я на першому місці. Це важливо. А потім всі інші. А ще деякі промовчали. Але справа не в тому. Я хотів сказати в цьому відео про те, що настають такі миті, переломні моменти в житті, я б їх назвав такими перехрестями, коли треба прийняти рішення, як бути. Не щоб хтось прийняв за вас рішення, а ви самі прийняли рішення, взяли на себе цю відповідальність і продовжили йти по життю з цією відповідальністю. Як би не було страшно. І от е, тут іще от яскравий приклад, тут та терапія, яка відбулася на днях. Коли я сказав, от тепер нема перешкоди, я готовий діяти інакше, сказав, зроби. І це не завершення, це лише початок того, що буде відбуватися в житті, тому що все своє життя я уникав конфліктів. Десь підлаштовувався, щоб бути правильним, хорошим.
Настав час змінити. І от ще дуже важливий момент. Ніколи не пізно. Мені зараз тридцять сім років. В тридцять сім років я визнав той факт, що я все життя підлаштовувався, щоб бути хорошим, правильним. І свої потреби відсував. І на перший план ставив потреби інших людей. І отут, коли вдається це побачити, тут два шляхи. Оце якраз те переломне перехрестя. Або сказати «ні» і продовжити жити тим життям. Або сказати «так, з цього моменту я буду робити інакше». І піти іншим шляхом через страх, через незручність. Але з кожним новим кроком, вирішуючи такі питання, з'являється сила, з'являється енергія, з'являється впевненість і розуміння, що це не так страшно, як здавалося. Фух. Думаю, час закругляти з відео і відправитись додому, будити кохану і насолодитись цим днем. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!